Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.
12 година 9 хвилин в Україні. Вітаю всіх слухачів та слухачок Громадського радіо. Мене звати Вікторія Єрмолаєва. Я для вас працюю у прямому ефірі. Буду разом з вами наступну годину. У нас попереду декілька важливих розмов на актуальні теми. І новини будемо слухати вже о 13-й рівно, тож не пропускайте. Ну і просто зараз у прямому ефірі ми будемо аналізувати і підбивати підсумки саміту НАТО, який пройшов у Вільнюсі, тобто розглядати світ під мікроскопом.
Світ під мікроскопом. Міжнародний контекст на Громадському радіо.
З нами на прямому зв'язку надзвичайний і повноважний посол України, представник України при Європейському Союзі у 2010-2015 роках Костянтин Єлісєєв, який буде допомагати нам підбивати підсумки саміту НАТО. Пане Костянтине, доброго дня, я вітаю вас у прямому ефірі.
Вітаю вас, дякую за запрошення.
Різні експертні думки, аналітику вже ми бачили і читали, і озвучували в наших ефірах, але цікавить і ваша думка. Загалом, пане Костянтине, 2 дні саміту НАТО у Вільнюсі, різні заяви, були і образи, була і критика, різне лунало щодо України, щодо прогнозів вступу України в НАТО, тощо і тощо. Ви загалом як оцінюєте результати для нашого майбутнього після закінчення цього заходу?
Ну, передусім хочу сказати, що відбувся важливий саміт. Це не стало, як дехто пише, нашою поразкою, але і не стало тріумфом. Це саміт, який чітко, але позитив в тому, що саміт чітко показав, що на сьогодні нема більш важливої загрози глобальному порядку світу, ніж російська агресія проти України. Тобто українське питання було і залишається ключовим на порядку денного міжнародної спільноти. І це позитив, це гарантія того, що Україна не залишиться наодинці, про що, власне, ми чули під час саміту, те, що допомога і сприяння будуть продовжуватись, надаватись, і ніякої втоми від України нема. Це дуже позитивно. По-друге, дійсно, ми очікували, і планка очікувань була досить високою, але ми отримали все-таки запрошення, але з певними умовами. Це, якщо чесно, було очікувано. І, на жаль, єдине після саміту залишилося таке відчуття, знаєте, стратегічної невизначеності. Тому я б не поспішав би казати, що саміт, як дехто каже, засвідчив, що сталася там однозначна поразка Путіна.
На жаль, Путіну вдалося залякати окремі країни-члени НАТО, і внаслідок цього, власне, і саміт чітко показав, що з огляду на відсутність консенсусу ми не отримали прямого запрошення відповідно до статті 10 Вашингтонського договору, прямого запрошення щодо вступу до НАТО. Але це не повинно нас зупиняти. Я думаю, що нам треба зараз не думати і не, знаєте, кусати лікті, чому так сталося. Нам треба зараз зчепити зуби і засукати рукава, і виконувати те, що нам належить виконати. Зокрема, саміт чітко показав, що Україна має ще зробити, передусім з точки зору домашньої роботи, задля того, щоб потім, як кажуть, комар носа не підточив, і вже через рік на Вашингтонському саміті ми все-таки отримали те, чого ми прагнемо, це запрошення щодо членства в Альянсі. Позитив саміту ще був в тому, що саміт чітко показав, що на сьогодні НАТО залишається міцним як ніколи. З точки зору внутрішнього розвитку НАТО, ви знаєте, що сталася позитивна подія щодо розблокування проблеми вступу Швеції і розширення НАТО. І, звичайно, дуже важливо, що НАТО ухвалило рішення про посилення східного флангу. І третє, НАТО прийняло довгоочікуване рішення щодо збільшення фінансування з боку країн-членів Альянсу безпекової оборонної діяльності НАТО. Тобто сьогодні вже країни погодилися платити як мінімум 2% свого ВВП на цілі НАТО і на цілі оборони. Це теж треба брати до уваги. І нарешті саміт увінчався також і спільною декларацією Сімки щодо підтримки України, в якій чітко виписані ті умови, ті домашні завдання, які Україна має виконати. Зокрема, йдеться, ви бачили, і про забезпечення судочинства належного, і верховенства права, і, до речі, свободи ЗМІ, і реформи корпоративного управління. Власне, я думаю, що якраз цей дороговказ, це дорожня карта, яку тепер ми маємо виконати, аби потім не було жодних підстав країн Альянсу зупиняти нас на шляху до НАТО.
Угу. От, до речі, про шлях до членства, наскільки він довготривалий. І виходить так, що з одного боку є історія з планом дій щодо членства, який прибирають для нас, рішення НАТО про те, що для України на шляху до членства скасовується цей етап ПДЧ, тобто план дій щодо членства. Але з іншого боку, так, дійсно вводиться ще адаптована річна національна програма. Про це теж йдеться у рішенні НАТО, і пан Костянтин про це теж говорить. А чи не виходить так, що одне прибрали, інше додали, по суті, це той самий довгостроковий процес, чи, зрештою, це інші шляхи, документи і наші виклики?
Ну, ви знаєте, я якраз відповідаючи на ваше запитання, зазначу, що, як на мене, то саміт Вільнюський став, по суті, Бухарестом 2+. Тобто, з одного боку, країни повторили той language, ту мову, яка була 15 років на саміті в Бухаресті, про те, що Україна буде в НАТО, про те, що двері для України залишаються відкритими. І плюс полягає в тому, що країни-члени якраз трошки прибрали, полегшили шлях і внесли ясність в наш шлях щодо інтеграції до Альянсу. Що стосується ПДЧ, то я б з цього приводу дуже не радів. Де юре ПДЧ як етап прибрали, але де-факто він залишився, і ви абсолютно праві. На жаль, залишився річна національна програма. Нагадаю, що річна національна програма – це, власне, є інструментом, одним із інструментів плану дій щодо членства. Тому, власне кажучи, по формі трошки помінялося, але по суті залишилося те ж саме. Там ми маємо дійсно на щорічній основі звітувати, а міністри закордонних справ, згідно з рішенням Вільнюського саміту, мають аналізувати, наскільки Україна успішно виконує відповідні зобов'язання. Ну і ще раз підкреслюю, що я би на цьому не робив акцент. Я думаю, що нам треба зосередитися на тих речах, про які я вже сказав вище. І ще один аспект, про який не забувайте, що, на жаль, так звані гарантії безпеки за результатами Вільнюського саміту українська делегація не привезла. Як би ви не хотіли цього називати, але спільна декларація Сімки про підтримку України, до речі, зазначу, навіть і в назві нема жодного слова «безпека» і дефініції «безпека». Ця спільна декларація – це, по суті, декларація про наміри, а не, власне, зобов'язання щодо гарантій безпеки для України.
Я оце хотіла ставити вам теж питання, тому що важливо розібратися, що саме це було. Я перед цим нагадую, що з нами на прямому зв'язку надзвичайний повноважний посол України, представник України при Європейському Союзі у 2010-2015 роках Костянтин Єлісєєв. І якщо у наших слухачів і слухачок також є питання, ви можете їх написати нам на Viber, я озвучу у прямому ефірі. 067 67 404 76 – це номер Viber, будь ласка, долучайтеся. Пане Костянтине, отже, щодо безпекових гарантій, на які ми чекаємо, які ми хочемо побачити, але зрештою з'явилась ось ця заява, в чому принципова відмінність, а що саме ми хотіли би побачити від країн Великої Сімки?
Ну, передусім зазначу і зауважу, принципово найкраща безпекова гарантія для України – це членство в НАТО. Крапка. І, власне, для тих, хто шукає нашої найкращої безпеки і нашої перемоги, той прагне робити все можливе для досягнення членства в Альянсі. Той, хто думає про нову війну, думає про якісь ефемерні гарантії безпеки. Я вважаю, що жодних гарантій на сьогодні не існує, ніж стаття 5 Вашингтонського договору. Тому, на мій погляд, у разі, якщо ми і вже ведемо розмову про гарантії безпеки, то ці гарантії безпеки для України мають відповідати як мінімум хоча б трьом передумовам. Перше, вони мають жорстко бути прив'язані до членства України в НАТО. Це sine qua non. По-друге, будь-які гарантії повинні мати юридично зобов'язуючий характер. Я думаю, що досить нам в цьому зв'язку нагадати сумнозвісний Будапештський меморандум. Він, на жаль, нам не допоміг. І по-третє, будь-які гарантії, які мають бути нам надаватися, повинні відповідати адекватності тих загроз, які стоять перед Україною, зокрема в контексті того, що нашим сусідам є ядерна країна. Отже, те, що нам вчора дала країна Сімка, як би ви її не називали, на сьогодні це лише є декларація про наміри, це не є зобов'язання щодо гарантій безпеки. По змісту декларації ми, по суті, отримали Будапешт 1994 року. Нагадаю, там також, як і в Будапештському меморандумі, йдеться про скликання негайних політичних консультацій у разі загрози суверенітету територіальної цілісності України. Але плюс ми отримали фактично новий Рамштайн, бо там йдеться про допомогу зі зброєю, плюс обмін розвідданими і навчання. Плюс ми отримали санкції і зобов'язання країн Сімки щодо продовження надання фінансової і енергетичної допомоги. Тобто за змістом ми отримали те, що ми вже маємо. Тобто нічого нового ми отримали. До речі, нагадаю, що, знов-таки, звертаючи увагу про механізм консультацій, на який звертають увагу деякі експерти, вважаючи, що це інновація, що це нам допоможе, що в Будапешті механізм консультацій існував. І я вам скажу по своєму досвіду, і в 15-му, і 16-му роках ми зверталися до країн-гаранторів відповідно до Будапештського меморандуму з проханням щодо проведення консультацій. Але, на жаль, ця стаття не спрацювала. Країни-гарантори тоді не відмовилися від подібних консультацій, натякаючи на тому, що вони і так нам допомагають. Тому ці так звані гарантії, я ще раз кажу, це не гарантії, це так звані гарантії. До речі, ще раз зауважу, в цьому меморандумі, в цій декларації нема жодного слова гарантії.
In English guarantees. Нема.
Але от президент Зеленський сказав про гарантії у своєму зверненні, так його назвав цей документ.
Тому ці так звані гарантії. Ви знаєте, можливо, його дезінформували, можливо, він бажане приймає за дійсне. Я артикулюю мовою документа, я суто професійно артикулюю, не політично.
Угу.
Тобто ці так звані гарантії – це не про безпеку, а фактично про підготовку України до нової війни. Зрозумійте, там навіть написано, що у разі нової агресії проти України країни Сімки зобов'язуються надати те, те і те. Я хочу запитати, поставити риторичне питання слухачам, чи хочемо ми нової війни? Абсолютно ні, ми хочемо миру. Ми не хочемо, щоб була нова війна.
Звісно.
А щоб не було нової війни, треба єдине членство в НАТО. Тільки тоді це гарантується, що нової війни не буде. Тому фактично йдеться про міжнародну допомогу для здійснення Україною права на самооборону відповідно до статті 51 Статуту ООН. Крапка. І, до речі, на жаль, незважаючи на те, що президент Зеленський вчора заявив, в цьому документі я шукав всю ніч відсутні прямі ув'язки з членством України в НАТО. Хоча президент про це казав вчора в прес-конференції. Є лише згадка про те, що ця підтримка з боку Сімки, я цитую, буде здійснюватися в той час, як Україна буде рухатися до майбутнього членства в євроатлантичній спільноті. Ви бачите, це гра слів. І тому я хотів би ще раз підкреслити, я розумію, ми вдячні партнерам за те, що вони роблять для нас, але все-таки ми маємо, як кажуть, прямо казати про те, що насправді це не є гарантія. Але разом з тим є позитив в цьому документі, що для отримання так званих, я ще раз підкреслю, гарантій, Україна зобов'язується здійснити низку реформ в галузі демократії, верховенства права, судочинства, корпоративного управління, сектору економіки, безпеки, державного управління, поваги до прав людини і свободи ЗМІ.
Так.
Тому більше того, зверніть увагу, що йдеться, а знов-таки, про так звані гарантії, які будуть задіяні після завершення війни, не зараз. І вони будуть формалізовані, як виходить з документа, лише на наступному Вашингтонському саміті 24 року. Тобто, на жаль, я так розумію, ми будемо працювати весь апарат не на тому, щоб набути членство в НАТО, а для того, щоб просто підготувати гарантії безпеки. Ми будемо втрачати час цілий рік. І я ставлю риторичне питання, чи згодні ми з цим? Я абсолютно з цим не згоден. Я вважаю, ми маємо весь час, весь наш адміністративний, фінансовий, політичний ресурс, дипломатичний, використовувати задля наближення до членства в НАТО, а не задля отримання якихось ефемерних гарантій. Я перепрошую за емоції, але я хотів би чітко розтлумачити те, про що йдеться. І проблема полягає в тому, що головною метою на Вашингтонському саміті НАТО мало б стати отримання запрошення до приєднання до Вашингтонського договору.
Угу.
І на це мало спрямовуватися вся енергія і дипломатії, і громадянського суспільства і наших партнерів. Натомість до Вашингтонського саміту, я ще раз підкреслюю, наша влада буде намагатися гаяти час та ресурси на роботу над двосторонніми договорами з кожною окремою країною, які також потребуватимуть, я підкреслюю, тривалої процедури укладення та ратифікації. Це займе не тиждень і не два. Іншими словами, ці договори, про що йдеться в цьому документі, це створення паралельного треку до треку по членству в НАТО. І я запитую, чи це вигідно нам? Я вважаю, це хибний трек, який дає козирі лише скептикам нашого членства в Альянсі, лише скептикам і надії путінського режиму, що щодо готовності влади торгувати питанням членства в Альянсі. Тому мій підсумок: той, хто думає про мир і перемогу, працює над членством в НАТО, а той, хто думає про підготовку до нової війни, працює над якимось гарантіями. Тому я хотів би ще раз звернути увагу, що ми маємо чітко для себе зрозуміти, чому ми хочемо. Я гадаю, що нам треба не гарантії безпеки, а нам треба гарантії членства в НАТО.
Ще з підсумків саміту хотіла запитати вашу оцінку тих оголошених пакетів військової допомоги. Під час саміту НАТО їх оголосили в ряді країн. Це і зброя, зокрема, і про це зазначили у Франції, у Німеччині, що будуть нові пакети підтримки. Також Канада оголосила про новий пакет військової допомоги Україні на 410 мільйонів доларів. Але одночасно з цим Волес, який є главою Міноборони Британії, трошки образився, каже, недостатньо йому подяки за те, яку підтримку Британія надає Україні. Це було у відповідь на критичний пост Володимира Зеленського. Отже, як ви оцінюєте ці стосунки у контексті надання нам військової підтримки? Чи, на вашу думку, зараз вона на цьому етапі є достатньою від наших партнерів?
Ну, ви знаєте, багато, багато зброї мало не буває. Тому, на мій погляд, зброя, зброя, ще зброя – це те, що нам зараз потрібно. По-друге, я вважаю, ми завжди маємо з вдячністю ставитися до наших партнерів. Адже тільки, ну, це і не моя думка, я думаю, думка всіх нас, що саме, власне, завдяки партнерам і передусім країнам-членам НАТО, в тому числі і Великій Британії, ми на сьогодні, наші Збройні сили змогли і надають потужну відсіч російському агресору і зробили диво на полі бою. Тому я думаю, що те, що роблять наші партнери, це дуже добре. Звичайно, треба продовжувати їх мотивувати, надавати нам зброю. І тут ключове питання, звичайно, це час. По-друге, питання пов'язане з тим, що нам потрібна власне зброя високоточна і яка відповідає стандартам Альянсу, і вже цей рух почався. І по-третє, звичайно, нам потрібно, щоб ця зброя максимально швидко надходила на полі бою. До речі, не менш важливе питання, яке на сьогодні стоїть і обговорюється, це питання ремонту відповідної зброї. Це теж дуже важливо. Тому я хотів би ще раз сказати, що зброя – це наша сила, зброя – це мова, так би мовити, наших збройних сил. І знаєте, разом зброя від наших партнерів і професійність, мужність і героїзм наших збройних сил є важливою запорукою перемоги. Я думаю, що якраз позитив саміту в Вільнюсі в тому складається, що країни Альянсу підтвердили свою готовність і надалі продовжувати надавати нам потужну допомогу. Тепер ми з нетерпінням чекаємо і F-16, відповідно, літаки, і, звичайно, ми чекаємо на політичне рішення американської сторони щодо надання нам ракет далекого радіусу дії. А по Британії ще раз кажу, саме Британія стала тією стороною, яка першою надала нам ракети «Сторм» далекого радіусу дії, які на сьогодні ефективно допомагають нам робити відсіч російському агресорові.
Я надзвичайно дякую вам за ваші коментарі та аналітику. Надзвичайний повноважений посол України, представник України при Європейському Союзі Костянтин Єлісєєв, представником при Європейському Союзі пан Костянтин був у 2010-2015 роках. Зараз, пане Костянтине, також хочу побажати вам спокійного дня. Дякую дуже.
Навзаєм. Дякую.
Громадське радіо. Слухайте, думайте.